У даному відео показано, як користуватись функцією автоматизованого підбору та розстановки типових вузлів для кріплень та з'єднань повітряних ізольованих ліній напругою 0,4 кВ. Ця функція пришвидшить роботу з проєктом. Тут наведена найбільш ефективна з точки зору швидкості роботи та потреб подальшого редагування послідовність дій. Перед застосуванням функції автоматизованої розстановки вузлів бажано запланувати структуру проєкту, знаючи кількість ліній на опорах, краще заздалегідь створити відповідну кількість шарів за їх призначенням. Побудуйте прямолінійні ділянки трас магістралей ПЛІ 0,4 кВ у відповідному шарі. Відкрийте шаблон автоматизованої розстановки з головного меню Розрахунки, Шаблон для підбору та розстановки вузлів. Налаштуйте шаблон відповідно до потреб. Шаблон розділений на дві частини – магістральні лінії та лінії абонентських відгалужень. Будемо ділити ділянки трас магістралі на прогони довжиною 30 метрів. Останній прогін будемо ділити порівну, щоб останні опори не ставились на занадто близькій відстані. Розставимо стійки за наступними правилами. На ділянках повороту магістралі ПЛІ до 5 градусів встановлюємо одностоякову опору. При більшому куті повороту встановлюватимемо опору з підкосом. Якщо від магістралі є відгалуження, будемо ставити опору з двома підкосами. На кінцях магістралі ставимо опору з підкосом. Вузли, які ми бачимо у даному переліку, відповідають типовим вузлам з бібліотеки вузлів у лівій частині інтерфейсу SiCAD. Розставимо вузли кріплень. При поворотах магістралі до 15 градусів встановлюватиметься типовий вузол проміжного кріплення P1. При більших кутах, а також незалежно від кута при перерізах від 95 до 120 мм квадратних, буде встановлюватись вузол кутового проміжного кріплення КП1. Для кінцевого кріплення анкерних ділянок встановлюється вузол К1. Розставимо вузли обладнання. Через кожні 100 метрів розставлятиметься вузол повторного заземлення провідника нейтралі. У кінцях магістралей буде встановлюватись вузол з обмежувачами перенапруг, у складі якого також є затискач для повторного заземлення провідника нейтралі. Інші вузли поки не будемо встановлювати, тому знімемо галочки. Тепер можемо переконатись у правильності розстановки вузлів. Перевіримо, чи вірно розставлені вузли по шарам. Отримаємо специфікацію.
У випадку, якщо потрібно змінити правила розстановки, можемо відмінити розстановку та зробити нову. Ви можете продовжити ділянки трас та повторити розстановку, при цьому нові вузли встановлюються лише на потрібні ділянки без дублювання. Побудуйте ділянки однофазних та трифазних трас абонентських відгалужень у потрібному шарі. Використовуючи шаблон автоматизованої розстановки, вставте вузли кріплень та з'єднань трас абонентських відгалужень. У відповідних полях встановлюємо шар, у якому будуть аналізуватись траси, та шар, у який будуть вставлятись вузли. Таким чином ми отримали автоматизовано розставлені типові вузли. Тепер можемо сформувати потрібні специфікації. Перевірте та за потреби відредагуйте окремі групи вузлів. Наприклад, де обладнання встановлюється відповідно до конкретної ситуації та конфігурації на опорі. Також у випадках, де це необхідно, вставте вузли закріплень стійок у ґрунті. При потребі будувати траси сумісного підвішування, прокладіть нові траси у окремому шарі. Застосуйте шаблон підбору та розстановки вузлів для нового шару, відключивши розстановку вузлів зі стійками. Вузли кріплення та з'єднання трас розставлені для траси сумісного підвішування. Сподіваємось, функція автоматизованої розстановки вузлів допоможе вам пришвидшити роботу з вашим проєктом. З рекомендаціями та побажаннями щодо роботи SiCAD звертайтесь за контактами, що вказані на екрані.